Тут стільки режимів. Не цей, точно не цей. О, а червоний симпатично виглядає. Напевно, його і залишу. Там Буба вирішила поїсти. Всім привіт! Мене звати Марго, і ви потрапили на мій канал. Хотіла вам розповісти, як проходить взагалі моя підготовка до НМТ в цьому році, в 24-му. Наскільки ви вже знаєте, то замість двох основних предметів додали ще третій – це історія України, і це ще ускладнює задачу. Нічого, прорвемось, я в нас вірю, ми все зможемо. Наче є якісь варіанти ще. Вау! Хо-хо-хо. Я, якщо чесно, хвилююсь, не знаю. Це моє перше відео, зрозуміло, да? А ще подивіться, який в мене перстень крутий. Такий прям хард. Такий колючий ще він. Коротше, колючий. По душі єсть. Взагалі, я б хотіла вам показати, як проходить і проходила останній час моя підготовка до НМТ. Можу сказати, що мої очікування від неї були набагато вищі. Я впевнена, я просто на 100% переконана в тому, що я не вижала з себе максимум. Я, звісно, за це себе трохи звинувачую десь всередині. Це мене як таку заядлу перфекціоністку гризе. Але треба намагатись бути до себе добрішою і більш лояльною, бо, ну, блін, ми всі люди. Взагалі, я вступаю в медичний університет в цьому році, тому я планую скласти НМТ на доволі високий бал і витягнути за рахунок таких предметів, як історія України, українська мова і біологія, само собою. От ви подивіться на це. Ну, хто мені заважає? Хто мені заважає, а? Ох, така мала проказниця. Я здаю <laughs> НМТ в цьому році. А ремарочка, я не здаю так, як всі одинадцятикласники, бо я 11 клас закінчувала ще в 23-му році. Я можу сказати, що, ну, по моїм суб'єктивним оцінкам, я його успішно завалила. І за рахунок цього я не вступила в медичний, як мала вступити. Я замість цього вступила на психолога. Я десь на це розраховувала всередині, я думала, що це для мене буде хорошою альтернативою. А як виявилось, то <laughs> я все ж таки віддала пізніше перевагу медичному і залишила своє навчання на психолога в Драгоманова. Ось. Потім в грудні я забрала документи перед Новим роком, бо мені виповнилось незадовго до цього 18. І Я вирішила серйозно зайнятися підготовкою до вступу в цьому році. А насправді в мене дуже багато хвилювань, дуже багато очікувань, тому що цей рік для мене дійсно вирішальний. Я сподіваюся, що все буде добре, все буде класно, але якщо не здам, то навряд чи я піду на третю спробу. Ось кілька років хочу стати лікарем, лікарем-психіатром і психотерапевтом. Мені просто необхідна для цього медична освіта. Я маю її отримати в нас за кордоном, не знаю, як потім складуться обставини, але в першу чергу я вступаю в наш університет. В чергу у мене в пріоритеті Богомольця, потім це Львівський медичний університет, потім це БДМУ, Буковинський медичний університет, потім там Тернопільський, потім Вінницький, як складеться. Звісно, в пріоритеті у мене Богомольця, тому що за рейтингом взагалі світових, по-моєму, університетів медичних він один із найкращих. Я хочу вам показати декілька уривків того, як я готувалася, як проходив мій день під час підготовки. Я зараз теж готуюсь, просто я вже, можна сказати, підбиваю такі підсумки. Незабаром буде екзамен, і вже залишилось менше місяця. Можна трошки сказати, розповісти вам про те, що мені допомогло засвоїти краще матеріал, що мені заважало в процесі навчання. Я весь час зубрила, я дуже багато зубрила, і як результат я нічого <laughs> майже не вивчила толкового. От такого плану інформацію, тобто якихось таких вільних асоціацій, взаємозв'язків різних тем з одного предмету між собою в мене не було. Зараз він з'явився за рахунок того, що я почала дивитись вебінари, тобто лекції безкоштовні, і також я поряд з цим конспектувала. І це мені допомагало сприймати інформацію в першу чергу аудіально і візуально, тобто і ще до цього підключалась мілка моторика рук. Воно дуже гарний результат, як на мене, дало. Я дійсно, при тому, що конспектувала матеріал не більше 2-3 годин один день, я запам'ятала набагато більше. Я в минулому році там могла це вчити тиждень, наприклад, 2 тижні. І готуючись по ось таких, знаєте, брошурках, типу, ну, я там буде вставка, я вам покажу. У мене така з біології є, але я нею майже не користуюсь, бо не бачу в цьому такого суттєвого сенсу. Мені здається, я тараторю. Ху-ху, я не тараторю, я не тараторю. Я вам, напевно, не так все по порядку сказала, як має бути, тому я хочу зараз доволі таки коротко пройтись по пунктам, щоб у вашій уяві склалась певна картинка, як це, наприклад, було в мене.
Стала лисенькою, бо я її недавно підстригла. Спойлер, це був треш. Реально треш. Не советую. Перше. Перше і основне. Конспектуйте. Конспектуйте матеріал, який для вас найважливіший в першу чергу. Конспектуйте незрозумілі вам теми. Якщо ви навіть не розумієте, що ви пишете, просто пишіть. Переглядайте те, що ви записали, якомога частіше. То за рахунок того, що ви це прописували своїми руками, це допомагає вам потім швидше в пам'яті відновити матеріал. Мені було набагато легше конспектувати, коли я слухала лекції. В багатьох школах, які проводять вебінари, там вже на вебінарі є презентація, слайд, на якому так структуровано розміщена інформація, там є якась інфографіка, цим можна скористатись, її можна перемалювати, переписати і можна просто заскрінити і там собі кудись відправити, наприклад, в збереженні в Телеграмі, і теж час від часу повторювати. Можливо, ви така сама людина, <laughs> яка гарно запам'ятовує, гарно сприймає інформацію візуально, може, у вас є така фотографічна пам'ять, як у мене, наприклад, то вам це точно підійде. Другий момент. Повертаємось до вебінарів і лекцій. Особисто мені допомогло краще засвоювати інформацію в першу чергу на слух. Я на просторах Ютубу знаходила багато шкіл онлайн з підготовки до ЗНО і НМТ. Вони також часто проводять безкоштовні вебінари на такі доволі важливі теми, і там дуже часто гарно пояснюється матеріал. Я купляла курс якось одного разу ще в попередньому році і можу сказати, що різниця не така суттєва. Я сподіваюся, мене зараз тут не закидають помідорами, брудом репетитори. Я нічого проти вас не маю, заробляти це важливо. Третій пункт. Надзвичайно важливий, можливо, навіть важливіший, ніж декілька попередніх. Теорія без практики не має сенсу, пам'ятаємо. Тому варто проходити багато тестів, дуже багато тестів на всі теми. Тести НМТ, тести ЗНО НМТ попередніх років. Тести ЗНО, вони складаються, звісно, вони кожного року поповнюються новими завданнями, але дуже багато, дуже часто трапляються саме завдання у всіх, причому предметах з минулих років. Тому потрібно це мати на увазі, і це такий лайфхак, який може вам допомогти там якось списати з пам'яті вашої, коли ви пам'ятаєте, що таке завдання вам траплялось, і ви вже знаєте на нього відповідь, і якщо вам трапиться в вашому варіанті НМТ, Такий самий варіант, ви вже на нього зможете легко дати відповідь. До цього треба бути готовим. І так чи інакше, якщо навіть вони не трапляться, все одно дуже багато завдань аналогічних, і вам потрібно ще й для того, щоб не розгубитись на тесті, проходити саме тести в електронному форматі. Можете заходити на сайт освіти в різні додатки, спочатку завантажувати їх, а потім вже там займатися. У мене, наприклад, є такий додаток, я вставлю відео. Дуже зручно мати завжди поруч з собою такий збірник тестів. Просто коли є вільний час, я завжди заходила в ці тестики і дивилась. Ну, так само там ще є теорія, можна ще теорію перед цим перечитати, а потім подивитись тести. Зробити тести, точніше. Вам це допоможе швидше підготуватись. Як я сказала, теорію знати — це одне, а вирішувати тести — це інше. Наприклад, в мене так було з математикою. Я математику в теорії розумію, а коли це доходить, наприклад, до якихось завдань, в яких потрібно використати відповідні форми, я не зовсім розуміла, як його використати на практиці. Тому це просто така необхідність. Без тестів вірогідність того, що ви складете, дуже сильно падає. І четверте, друзі, друзі, це дуже важливо, четверте. Будь ласка, відпочивайте. Без якісного відпочинку, в першу чергу, що являє собою відпочинок якісний, це якісний сон, бо сон це така сама база, це така сама база, як їжа, це така сама база, як вода, це така сама база, як, наприклад, фізична активність і просто навіть пасивний відпочинок. Нам треба інколи дуже пасивно відпочивати, тобто нічого не робити. Знаю, як це складно, сама така, але намагалась останнім часом, особливо, коли я, до речі, помітила, що я починаю вигорати від підготовки. Це взагалі окрема тема, може, якось вам розповім. Проаналізувавши, зрозуміла, що останні півроку моєї підготовки я адекватно не відпочивала. Я вам зараз це раджу як таку пораду, яку б я дала собі півроку тому. Просто відпочивай, просто розслабся, не потрібно гнати себе в спину, не потрібно займатися самокритикою, самозвинуваченням за те, що просто твій організм хоче заповнити свій ресурс, відновити його, і це йому обов'язково потрібно дати, тому що як результат через деякий час все може бути доволі погано. Ти взагалі не зможеш взятись за більшість звичайних справ, і вони здаватимуться, ну, надскладними просто. Ти почнеш лежати пластом на ліжку, і тобі взагалі <laughs> нічого не буде хотітись. Тобто наступить така тотальна апатія, і розумієте самі, це не в наших інтересах.
Тим паче перед таким важливим екзаменом потрібно максимально акумулювати свої сили, поберегти себе і не розтрачувати свій дорогоцінний ресурс. Тому, любі мої, відпочивайте. Це важливо для психіки, для тіла, для нашого з вами благополуччя і високих балів. Як мій стан на кінець підготовки, це був доволі такий важливий і визначний етап в моєму житті. Бо, сказати чесно, до цього я не приділяла так багато часу навчанню. Навчання в мене не було самоціллю, не було досягнення якихось високих оцінок, результатів, успіхів у навчанні. Бо дуже довгий час у школі мені все давалось доволі легко, і я була відмінницею. Я з першого класу схватувала матеріал <laughs> буквально на уроці, мені навіть не доводилось виконувати домашнє завдання, бо я могла домашнє завдання, те, яке діти роблять письмово, декілька годин з батьками, зробити усно за там перерву, наприклад. Це мені давалось доволі легко, і, розумієте, напевно, це мені вже дивно насправді. Я просто зайшла в кабінет, і моє хвилювання майже відразу минуло. І породило таку установку, що мені не потрібно старатись, мені не потрібно докладати зусиль для того, щоб щось досягнути, а конкретно в сфері навчання. Могла взагалі без будь-яких хвилювань, без будь-яких зайвих зусиль робити успіхи, і навіщо це все, якщо я і так така крута молодець. В старших класах школи вже виявилося, що все набагато складніше, і пішов такий матеріал, який дійсно потрібно було вчити, і вчити доволі активно. А я за рахунок того, що в мене не напрацювалась така ж звичка, я просто думала, що все пройде само собою. І це мені показав мій попередній досвід підготовки до НМТ, те, що мені потрібно в першу чергу навчитись вчитись. Тим паче, якщо я планую стати лікарем, це просто необхідність, це просто база, бо гарно вчити і запам'ятовувати матеріал, його величезні обсяги, це дійсно велика робота, це велика інтелектуальна зайнятість, яку потрібно як м'язи прокачувати поступово, можливо, трохи повільно, можливо, в своєму темпі. Це, напевно, моя ще така четверта порада вам. Вчіться вчитись, дисциплінуйте себе, робіть свій день більш наповненим, будуйте графік свого дня, займайтесь фізичною активністю, Харчуйтесь правильно, регулярно, для того, щоб у вас була певна база, за рахунок якої ви зможете вибудовувати собі дисципліну. І пам'ятайте, що дисципліна – це запорука успіху. Якісь круті мотиваційні спікери, вони правду кажуть, що все починається саме з цього. Це правда, це дійсність. Я сподіваюся, що в цьому відео не було дуже багато води, тому що я хвилювалась, поки його записувала перший час. Я змогла це, чого я і бажаю вам. Треба себе пересилювати і наполегливо йти до своєї цілі, йти в свої страхи. Ми несвідомо можемо заперечувати, відторгати те, чого ми найбільше хочемо. Ось. І дивуватись, чому у нас це ніяк не може з'явитися. Цікаво. Мотивашка, мотивашка. Оскільки в мене є досвід складання НМТ в попередньому році, я вам можу сказати, що насправді не все так складно, не все так страшно, як може здатись на перший погляд. А коли ви заходите в аудиторію, коли ви хвилюєтесь, коли ви не спите ночами, а проводите час за підготовкою, коли ви заходите в кабінет, де стоять комп'ютери, ви сідаєте за своє місце і вже починається зворотній відлік часу, за який ви маєте виконати певну кількість завдань, все стає набагато легше. А ще менше хвилювання стало в той момент, коли я приступила до виконання завдань і впевнилась, що насправді то формулювання завдань, воно аналогічно до тих тестів, які я проходила перед цим, готуючись. І це мене якось наштовхнуло на думку, що мені ні за чим хвилюватись. Я просто зараз напишу тести, я отримую певні бали і вже потім вирішу, що мені з цим робити. Це почало мені здаватись як звичайна така велика контрольна з тих самих шкільних предметів. І, заспокоївшись, я просто почала далі розбиратись в завданнях. Деякі, в яких я була не впевнена, я пропускала, робила спочатку, наприклад, легші, потім важчі. І так поступово-поступово я дійшла до кінця, я відповіла на всі завдання з тесту і за це отримала певну кількість балів. Звісно, я отримала не таку кількість балів, на яку розраховувала, яку б я хотіла отримати, але все одно можу сказати, що, скоріше за все, в перші 10 хвилин виконання тесту у вас все просто хвилювання ущухне. Я ще там, напевно, декілька днів не розуміла, що я взагалі не усвідомлювала того, що це вже все закінчилось, і фактично всі мої хвилювання, більша частина з них, вони були абсолютно даремні, тому що мене ніхто з кабінету не вигнав, я не отримала найнижчий, найжахливіший бал, на який я могла розраховувати, і Все пройшло набагато лайтовіше. Тому я думаю, що мій попередній досвід, можливо, не такий вдалий, вам допоможе налаштувати себе на більш такий гарний лад. Цікаво, як буде в медичному. Так цікаво, дійсно. Скоро може здійснитись моя мрія. Любі мої, я чудово розумію, можливо, скільки ви доклали зусиль. Ви доклали зусиль, напевно, так само, як я. Я впевнена, що багато доклала зусиль ще набагато більше. І я щиро вірю в те, що у вас вийде написати цей екзамен. Не побоюсь сказати, важливий, дуже важливий в вашому житті на високий бал. Я в вас вірю. Головне, поки ще не почалась основна сесія, ще залишився деякий час. Будь ласка, подбайте про себе, не забувайте повноцінно відпочивати, не забувайте проводити час з людьми, які вас надихають, які вас наповнюють, зі своїми близькими. Не забувайте дбати про себе, бо ви найдорожчі у себе люди, і який би це важливий екзамен не був у вашому житті, це все одно не варто якості вашого життя, вашого здоров'я, вашого ментального здоров'я. Це тим паче не варто ризиків, на які ви йдете заради омріяних балів. Ви молодці, ви все зможете. А навіть якщо цього не буде, пам'ятайте, що завжди є другий, третій, безліч шансів для того, щоб здійснити свою мрію. Ніхто не казав, що буде легко. Це може бути доволі довгим шляхом, може бути складним. Працюйте над собою, вдосконалюйтесь. Все буде супер. Головне, не хвилюйтесь. Бо хвилювання на іспиті, як мені показав мій досвід, це, напевно, найзаклятіший ворог, камінь преткновення, не знаю, як буде українською, вибачте за мою рашистську. Коли деякі люди хвилюються, вони буквально можуть забути все, що вони пам'ятали дуже добре до цього. А може бути така короткотривала амнезія, це, по-моєму, якось так називається. Тому обов'язково перед цим не перевантажуйте себе, намагайтесь саме знизити тривогу, бо хвилювання – це нормально, а тривожність, коли в неї ще є фізичні прояви, коли у вас калатає серце, коли у вас мороз по шкірі, мурашки, вам може бути або дуже холодно, вам може бути дуже спекотно, у вас починається тремор рук, вас може нудити навіть. Будь ласка, намагайтесь попрацювати з цим, і тривога дійсно дуже сильно заважає. Хвилювання – це нормально, невпевненість – це теж нормально. Тривога має відійти на найбільш далекий план в цей момент, коли ви складатимете іспит. Сонечки, ми обов'язково зі всім впораємось, я у нас вірю і ще не буду боятись повторювати те, що це не найголовніше в вашому житті. Якщо ви не складете, це точно не кінець. Можливо, це ваш шлях і саме так мало скластись з якихось певних причин, тому що ви – це ви, а інші люди – це інші люди. У всіх у нас різні пріоритети, і це абсолютно нормально. Бажаю всього, всього найкращого, тримайтесь. Я буду морально з вами поряд, я буду теж складати НМТ. Я вже не так хвилююся, як в минулому році. Я скоріше якихось більше внутрішніх очікувань, бо я точно знаю, навіщо я це роблю, я точно знаю, на що я потратила свій попередній рік, і дійсно я хочу, щоб мої очікування, вони втілились в реальність. Тому я вас чудово розумію. Люблю вас. Підписуйтесь на мій канал. Тут, думаю, буде багато чого цікавого про навчання, про ефективність, про психологію, про моє майбутнє навчання в медичному університеті. Я дуже сподіваюся, що я дійсно це реалізую. Мій такий великий, великий, великий план у моїй уяві. Ось, все. Бувайте!
Моя підготовка тривала близько 7 місяців, і я можу її умовно поділити на два етапи.
Кому чому, чому п'яти і кому п'ятьом. Орудують п'ятьма і п'ятьома.
На першому я переглядала вебінари, активно конспектувала матеріал та робила максимально багато нотаток, що допомогло мені вже в процесі добре засвоїти основну інформацію.
На п'яти і на п'ятьох. Знову ж таки, ці переважні форми, вони зберігаються в одиницях, зверніть увагу, і двома або сімома. Це треба вивчити.
Моя вам порада: розмістіть важливу інформацію в полі вашого зору.
Завжди буде в паралельних формах. Дивіться, для того, щоб не плутатись у паралельних формах, спробуйте просто взяти собі оці, наприклад,
Так ви не докладете зайвих зусиль до її вивчення і швидко запам'ятаєте. Звісно, це не реклама, але з повною впевненістю можу вам порекомендувати додаток «Проста ЗНО». У ньому ви можете проходити тести формату ЗНО та НМТ попередніх років, а також їхні демонстраційні варіанти. Окрім цього, тут розміщені конспекти з теорією, які ви можете закріпити на практиці тестами. Мені подобається, що тут гарно структурована інформація, зручний інтерфейс, а також він загалом простий у використанні. Ну і другим важливим етапом в моїй підготовці була саме практика, точніше проходження тестів, у чому цей додаток чудово мені допоміг. Особливо раджу вам тренуватись на тестах формату НМТ. Трошки хочу показати вам свої конспекти, які робила під час свого першого етапу підготовки. Напевно, найбільше уваги і часу я приділила саме конспектуванню матеріалу з біології, бо саме її я складатиму як профільний предмет для того, щоб вступити в медичний.
Оце взагалі конспект з української мови. Я його не завершила, бо не бачила в цьому сенсу, тому що більшу частину інформації я добре запам'ятовувала на вебінарах. І, власне, <laughs> все мені вклалось в головку мою від. Ну, тут коротко про кожну частину мови йдеться. Зараз знову дивлюсь вебінар Захарійченка Юрія. Захарійченко топ. Ви згодні зі мною, хто готується? Я написала всі битви. Я сподіваюся, що мені вдасться їх вивчити, бо з датами в мене не так все добре. Так, я так виділила гарно, щоб кидалось мені у вічі. А взагалі ще на початку підготовки я вирішила купити собі таку брошуру, довідник для підготовки до НМТ з біології. Я його <laughs> майже не чіпала, тільки на самому початку, бо, знову ж таки, я дуже сильно багато чого запам'ятала на вебінарах і писала, знову ж таки, конспекти по біології, і воно мені все відразу, за рахунок того, що я і слухала, і писала, дуже гарно вклалося. Напевно, в цьому немає необхідності, дійсно, з тим, що зараз є в інфопросторі. Тут викладені далеко не всі теми, які потрібно знати на НМТ. Мається на увазі, що їх занадто багато, і дійсно все прям вчити немає необхідності. Я думала ще купити, насправді, такі зошитки з інших предметів, але я вчасно <laughs> зупинилась і потім зрозуміла, що дійсно в цьому немає ніякої необхідності. Ну, зато тут є гарні малюночки. Ось. І таблички прикольні, я таке люблю. Ще я хочу показати, який я зробила конспект колись. Він мені теж не знадобився, я взагалі не знаю, для чого я це все робила. Я, по-моєму, брала суто інформацію з підручника і якось її форматувала, оброблювала. Ну, я інколи теж заходжу сюди просто переглянути якісь певні розділи, які мені потрібно краще засвоїти. Ось. Пам'ятаю, що я на нього убила десь 2-3 тижні, напевно. Я не знаю, <laughs> навіщо, чесно, в мене просто це пішло з якоїсь тривоги про те, що ось НМТ, я маю все засвоїти. І я, як, не знаю, шалена якась почала писати цей конспект. Буде максимум, по-моєму, наскільки я знаю, 5-4 запитання з кожної теми. І це при тому, що там багато, ви самі розумієте. І це все. Ну, це така собі ідея, бо все вивчити навіть за довгий час, якщо ви готувались, ну, погодьтесь, що майже неможливо.
Я стабільно ходжу до зали 3 рази на тиждень, і сьогодні у мене був якраз день ніг.
Тут я втомлена після тренування і мене нудить. Гарним рішенням стало те, що до своєї рутини я додала прогулянки пішки, навіть інколи у дощову погоду, як на цьому відео. Це загалом посприяло покращенню мого фізичного самопочуття, а також психологічного стану. Як і силові тренування, прогулянки допомагали мені впоратись з тривожністю, стресовими ситуаціями різними, а також запобігти вигоранню у навчанні. Ну і звісно, коли прийшла весна, просто неможливо не помічати навколо себе таку красу і не милуватись нею. Навіть незважаючи на те, що великий обсяг матеріалу я вже пройшла і засвоїла заздалегідь, вебінари все одно залишаються для мене найкращим способом повторити вивчене.
Буба!
Тут я повторюю тему фотосинтез, і у мене на руках вмостилась буба. Тут я затишно ввечері дивлюсь веб з історії і п'ю чорний чай. До НМТ залишилось всього нічого, менше 2 тижнів. Це означає, що у вас ще є можливість довести свої знання до ідеалу, а також пригадати все те, що ви вивчали раніше. Хочу завершити це відео нагадуванням про те, які ви молодці. Ви плідно та наполегливо працювали протягом цього року і йшли до своєї мети. Тож будьте певні, ваша праця обов'язково дасть бажані результати. На кінець побажаю всім нам сил, терпіння, щоб ми отримали бажані результати на екзамені і вступили в університет нашої мрії.
Заставочку роблю. Ось така ситуація. Ага.
Дякую, що подивились це відео. Лайкайте, коментуйте, а також підписуйтесь на мій канал. У своєму телеграмі я загалом показую, чим живу, а також там буде згодом багато чого цікавого. Там я в першу чергу поділюсь результатами того, як я склала НМТ. На цьому каналі ми зустрінемося ще не раз, бо я планую в подальшому знімати відео на тему психології і навчання. Всім бажаю успіхів і до нових зустрічей!